Привіт, мене звуть Наталія, я починаючий психолог. Що найважливіше знати людини в психології? Да, якщо я приходжу на роботу і на мене всі гарчать, скоріш за все, це взагалі мене не стосується. Скоріш за все, це стосується того, що людина не виспалась, її там, я не знаю, вона втратила, я не знаю, витягнули кошельок із кармана, щось ще таке. І якщо ти просто спитаєш у людини, чого, ну, ти такий агресивний, там злишся, чи чого з тобою таке, ну, зараз, чи це стосується конкретно мене, процентів 90, що людина скаже, що, блін, ні, ти взагалі не до чого. У мене на роботі був один, ну, хлопець, і він завжди такий трохи смутний, і я завжди думала, що це я щось не так роблю, і тому, типа, ну, не знаю, може там поклала щось на своє місце. І одного разу я у нього зранку в такий же, ну, звичайний день спитала, типа, ей, типа, ну, що там з тобою? Типа, я в цьому винна? Ось так прямо і спитала. Він такий на мене подивився і каже, тю, ну, Наташа, ти що? Типа, при чому тут ти вообще? Я вообще там думаю про те-то, про те-то. І ми з ним посміялись з цього, і все. І з того дня, ну, я взагалі просто вже думаю, капець, ну, я так помилялась, бо я багато, роки 3, навірно, думала кожен раз, що це конкретно цей хлопець, конкретно до мене, ну, має якісь претензії чи пред'яви, а виявилось, що то все в мене в голові. Ну, і одразу випливає, да, друга штука, що більшість того, що ми бачимо навколо себе, це наше суб'єктивне бачення, і ми накладаємо на, ну, зовнішній світ не просто свої відчуття, а як повністю свій, ну, досвід життєвий і своє розуміння світу, свої звички, свої, ну, все-все-все таке конкретно своє. І коли людина приходить на терапію, одна з задач терапевта – дати можливість людині, ну, типу, розділити, де, ну, лічно моє, а де, ну, світ взагалі. Ну, знаєте, як реальність суб'єктивного і об'єктивного. Розділяти, ну, своє суб'єктивне і конкретну людину. Одна із найважливіших в терапії, ну, для психолога – це, ну, не поєднувати себе з клієнтом у плані того, що не, ну, <clears throat> коли клієнт починає розповідати свою історію, ну, там, якоби має якесь своє питання, то ну, взагалі, якщо людина нам щось розповідає, у іншої людини одразу випливає це продовження історії. Знаєте, ну, ми як наперед нібито знаємо, про що людина розкаже, бо ми якийсь такий досвід мали в своєму минулому житті. І ось робота психологом дуже круто вчить мене залишатися, знаєте, таким, я не знаю, спостерігачем в моменті і не прив'язувати історію людини, яка до мене приходить, зі своєю власною життєвою історією, і не нав'язувати тій людині свої вміння з цією історією, ну, цю історію прожити, подолати там якісь труднощі. Тому що у нас дуже-дуже різний досвід у всіх, і Вміти вислухати – це дуже-дуже важлива штука для психолога і для людини взагалі. І, ну, я цьому вчусь кожен раз. Кожен. Бо ось, ну, наприклад, одна із таких недавніх історій. У мене один клієнт є, чоловік, ми з ним ніколи не бачились, тільки по телефону розмовляли. Я собі, блін, накрутила настільки, що він реально псих і реально може заподіяти шкоди своїй дружині, там, і що він такий величезний, такий сильний мужик, бо, ну, емоційно по телефону, ну, я відчувала, що, ну, мені здалося, що то дуже, ну, емоційно така, ну, то, що нестабільна, зрозуміла людина, але що він, ну, справді такий дуже, коли злий і в ярості, ну, прям, типу, знаєш, ну, страшний. І ось я його вчора побачила <laughs> і зрозуміла, що, блін, більшість того, що я про нього надумала, то були мої внутрішні, ну, страхи. І, ну, я, звісно, як психолог молодець, тому що, ну, я йому це проговорювала там в таких моментах, що я там, ну, відчуваю, що ти злишся, ти переживаєш, що ти можеш завдати шкоди, і ми про це розмовляли, ну, це пропрацьовували. Ну, ось розуміння того, що, блін, як ми часто помиляємось, і психологи вчаться кожен раз у своїх клієнтів бути ще більш мудрими і більше довіряти людям. І менше довіряти собі. Чи можна лікувати гумором? Ну, гумором, звісно, можна. Ну, теж ми ж зрозуміємо, що якщо людина в депресивному стані, то дуже важко до нього достукатись і його розсмішити. Але якщо ти будеш його смішити чорним гумором, то, скоріш за все, він теж засміється. І якщо ось цей момент буде, де він сміється, і якщо, ну, до мене буде приходити такий клієнт постійно сумний, і я буду єдина людина, яка його буде смішити, то я думаю, то це теж, ну, думаю, я впевнена, що це і буде його терапія. Приходиться підстраюватись під людей. <laughs> Шуткую.